День, хлопці, йдемо нашій рибці горі. У нас випав такий сніжочок. Цей поки рибник стоїть великий. Маємо лагодити його. Йдемо горі до наших осетрів. У нас понераз лід, понераз повитягали геть шланги. Тонкі. Водичка тече в нас. Рибка, думаю, теж ж є. Зараз маємо вийти. Вони їдять. Файно їдять. Отак, осетри знизу пливають. Геть усьо, що кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки. Скоро буде на продажі осетр та є товарка на продажі. Місто Рахів, Закарпаття. Знизу в описі буде телефон. Будуть осетри дзвонити. У нас один з них на Закарпаттю є, на продаж буде осетр. Що пишете, дзвоніть, стерлядь та ленка. Та відтак будуть ще види. Що всім удачі, всім.